Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Отже, хороші новини для українців з Сполучених Штатів. Також розглянемо зміни, які стосуються українців за кордоном у 2025 році. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Дякую за лайк та коментар. Отже, Дональд Трамп справді заявив журналісту німецького видання Deutsche Welle, що українці, які перебувають в Сполучених Штатах, зможуть лишитися до завершення війни в Україні. І це підтверджено відеозаписом його прямої відповіді. Буквально нещодавно я спілкувався зі своїм другом, який з сім'єю знаходиться в Сполучених Штатах. Вони виїхали після початку російського вторгнення в Україну, і він казав, що ситуація зараз неоднозначна. Багато українців не знають, що буде далі, статуси заморожені і немає ніяких відповідей. І є хороші новини, друзі, що сказав Дональд Трамп. Послухайте.
On Ukraine, will you let those Ukrainians who fled the war to stay in the United States until the war ends in Ukraine?
I think we will, yeah.
You will?
I think we will. We have a lot of people that came in from Ukraine, and we're working with them.
Бачите, висловив намір дозволити українським біженцям залишитись в США до завершення війни, що є, я вважаю, позитивним сигналом. Однак ключові питання залишаються також відкритими. Як саме його адміністрація реалізує цей намір, якщо програма U4U призупинена та TPS обмежена певними датами? І чи поширюється це на всіх, хто вже перебуває в Сполучених Штатах, чи лише на частину біженців? Ви знаєте, що на сьогоднішній день програми тимчасового захисту TPS та United for Ukraine частково обмежені або призупинені, тобто технічна ситуація складна, багато українців не можуть подати нові заяви або не мають чіткого статусу. Проте заява Трампа, яку тільки що ми з вами чули, це політичне зобов'язання, погодьтесь, яке, якщо буде виконано, може відкрити шлях до відновлення або оновлення програм захисту. Як саме це буде реалізовано, друзі, вже питання техніки і бюрократії. Головне, я вважаю, намір озвучено чітко: українці залишаються в США до завершення війни в Україні. І хоча формально рішень ще немає, є підстава, друзі, сподіватися, що питання вирішиться на користь українських біженців. Німеччина. Німеччина, в свою чергу, планує переглянути соціальні виплати для українців, і в центрі уваги зараз чоловіки призовного віку. За даними видання Більд, в Німеччині щороку приблизно 150 тисяч українських чоловіків призовного віку отримують соціальну допомогу в розмірі 1,3 мільярда євро. Політики Християнсько-демократичного союзу ХДС закликають змінити підхід Тобто або працювати, або повертатись до України. У відповідь українське посольство наголошує, що перебування громадян за кордоном є законним, і більшість чоловіків навіть призовного віку перебувають на військовому обліку. Але ситуація така неоднозначна. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Польща також змінює підхід до статусу біженців для українців і готується також до платного в'їзду в ЄС. Польський уряд планує обмежити кількість безпідставних заяв на міжнародний захист. Зокрема, страх перед мобілізацією не вважається достатньою підставою для надання статусу біженця. В першій половині 2025 року українці подали 5 тисяч заяв, з яких задовольнили лише 1,5 тисячі. В серпні деякі батьки отримують також подвійну виплату за програмою 800+, тобто 1600 злотих за червень та липень. Надалі допомога надаватиметься лише дітям, які навчаються у польських закладах освіти, також студентам. 2026 року Польща впроваджує європейську систему ETIAS. Для в'їзду в ЄС потрібно буде заповнити онлайн-анкету і сплатити 7 євро. Цей дозвіл діятиме 3 роки або до закінчення терміну дії паспорта. До 2026 року половина українських біженців в Швейцарії має знайти роботу. Федеральна рада Швейцарії поставила завдання до кінця 2025 року щонайменше 50% українців із дозволом на проживання категорії С мають бути працевлаштовані. Наразі працює лише 38%. Мова йде про українців, які перебувають в країні понад 3 роки. Спершу уряд планував запровадити фінансові стимули для кантонів, однак така ідея була відкинута як неефективна. Найнижчі показники працевлаштування у німецькомовних кантонах – це Цюріх 47%, Берн 44%, Базель 46%. У франкомовних регіонах Швейцарії, як то Женева, рівень зайнятості коливається в межах 25-30%. Ну а вже в Чехії тисячі українців можуть втратити тимчасовий захист через неактуальну адресу реєстрації. Якщо власник житла виписує іноземця або поліція з'ясовує, що людина фактично не проживає за вказаною адресою, Міністерство внутрішніх справ Чехії анулює цю адресу в реєстрі. В такому випадку автоматично реєструється адреса офісу. І якщо протягом 90 днів не подано нову адресу, згідно з законом, статус тимчасового захисту буде скасований. При цьому українці часто навіть не знають про втрату прописки, адже закон не зобов'язує МВС повідомляти про це. Якщо ви переїхали або знаєте, чи ваші дані вже оновлені, перевірте свою офіційну адресу онлайн через портал в розділі «Регістр обиватель». Кредити для українців в Європі у 2025 році, що реально отримати.
Нагадаю, що з початком повномасштабної війни в Україні мільйони українців переїхали до країн ЄС, хтось тимчасово, інші назавжди. Отже, чи реально взяти кредит за кордоном? Так, можливо, друзі, але все залежить також від кількох важливих факторів. Які кредити вам доступні? Це споживчі кредити в Польщі, Німеччині, Чехії, Італії, в інших країнах ЄС. Можна оформити невеликі позики на побутові, наприклад, потреби, техніку, ремонт авто. Головне – мати статус тимчасового або постійного захисту. Кредитні картки оформлюються після відкриття рахунку в банку та підтвердження стабільного доходу. Ну а щодо іпотеки, то в окремих країнах, наприклад, Польща або Чехія, можливо взяти іпотеку, але це потребує кількох умов. По-перше, офіційного доходу, початкового внеску та певного строку проживання в країні. Також нагадаю, що восени цього року стартує нова система в'їзду та виїзду до Європейського Союзу. Європейська комісія оголосила про запуск системи EES, Entry Exit System, на зовнішніх кордонах ЄС, і вона почне діяти з 12 жовтня цього року. Починаючи з цієї дати, країни ЄС поступово впроваджуватимуть нові правила протягом перехідного періоду, що триватиме 6 місяців. Нові технології встановлюватимуть у всіх прикордонних пунктах, зокрема в аеропортах. Мандрівників попереджуватимуть про зміни через соціальні інформаційні кампанії. Як українцям залишитись в Канаді після завершення CUAET у 2025 році? Ви знаєте, що ця програма, яка стала рятівною для тисячі українців, завершується у 2025 році, але це не означає депортацію, у вас є реальні шляхи залишитись легально. Вам потрібно знати, що заявку на зміну статусу потрібно подати до закінчення дії вашої візи або дозволу на роботу. Ну, є також 5 основних варіантів залишитись: це робота, навчання, сімейне спонсорство, гуманітарні підстави або подача на PR через Express Entry. Робота – це якщо ваш роботодавець готовий оформити LMIA, і ви можете отримати новий робочий дозвіл. Також існують провінційні програми, наприклад, PNP. Навчання, друзі, студентська віза відкриває вам шлях, а далі до постійного проживання. Навчання також дозволяє вам працювати і перевести родину. Також є сімейне спонсорство, це ваші родичі з PR або громадянством можуть виступити спонсорами. Час розгляду заяв від 12 до 24 місяців. Гуманітарна віза підходить тим українцям, хто не може повернутися в Україну через медичні або особисті підстави. Ну, нагадаю, що цього року в Канаді з'явилися категорії Express Entry для міжнародних випускників, кваліфікованих працівників з канадським досвідом. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Що ви думаєте з приводу цих змін? Пишіть вашу думку в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.